Дітки, вітаю вас! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Подивіться, хто це? Це Зубчик. І сьогодні Зубчик нам розповість дуже цікаву історію про зуби. Давайте його послухаємо уважно.
В дорослої людини у роті 32 зуба. З'являються вони не зразу. Перші зуби у людини вростають ще в дитинстві. Мають назву вони молочні. У дошкільному та шкільному віці молочні зуби випадають, а на їх місце вростають постійні. Ці зуби залишаються у людини на все життя, тому потрібно за ними дбати та правильно доглядати. Зуби потрібно чистити вранці та ввечері зубною щіткою та пастою. Щітка удаляє залишки їжі, а паста вбиває шкідливі мікроби. Зуби стають міцними та здоровими. Після того, як почистив зуби, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку та постав її в стаканчик. Щоб зуби були міцні та здорові, їж багато молочних продуктів, рибу, овочі, фрукти, ягоди, пий соки. А ось солодощі, дуже гарячі чи дуже холодні напої – це все шкодить твоїм зубам.
Дякуємо тобі, Зубчик, за цікаву та корисну розповідь про зубки. Тепер малята будуть знати, як треба чистити правильно зубки. Їх треба чистити щодня. Батьки вам в цьому допоможуть. І тоді, дітки, зубки у вас будуть красиві та здорові і не будуть ніколи боліти. Ну що ж, Зубчик з нами на сьогодні прощається. До побачення, Зубчик. І я з вами прощаюсь. До побачення, дітки. До нових зустрічей.